І так, по ітогу, що я взяв, около 7 тонн десь. Ось про що я казав. Зараз я покажу. Ну все просто що з нею. Трохи й. Та вийде що. Ну ця рівна просто. І так, всім доброго дня. Сьогодні починається уборка 25-го року. Ззаді мене прицепчик 2ПД4. Виїжджаю від бази. Комбайн вже поїхав, спеціально підождав вдома, щоб не повзти ззаді. Зараз летим на поле. Думаю, що отут я ще кофе якусь привезу. Буде возити дві єдиниці. Дві одиниці техніки, газон, ГАЗ-3307 і я. Привезти на прицепі цей год уже поробив стовпи повороти, задню вигрузку повивалював на бокову. То потім приїду на поле, покажу, як воно тут устроєно. Вчора легенько в тракторі поприбирав. І таке ось. Добре, далі буде, не перемикайтеся, далі буде цікаво. Так, добрався вже до поля. Минут 10 від'їхав. Комбайн почав вже збирати клавішний Лексіон 460. Якщо 460, не 460, то щось таке. Таке ось збираємо вже. Тут щось поле не дуже. А не дуже тут щось. Тут буде врожай, я думаю. І підкормили, і все, і побризкали. А вологи немає. Так це таке ось. Пішло перше завантаження вже з 5 гектар вивезли один газон повний. І тут щось непонятно скільки, мигалки не загорілись, на 70% немає. Грузю зараз і лечу на вигрузку. І так, газончика грузять уже. Перейшли на следующий кусок. Тут щось, ну, вже нормально сипе. А прошлу ходку взяв стільки 4 тони десь. Та й трактор не чувствує цих 4 тони. Ну під горку, звісно, чувствує трохи.
Ще осталось небагато. І поки все. То що? То остальне влажне. Потім це все мульчувати і до осені ждати і перевертати. І так, загрузили по часу там. Сьогодні, я так поняв, повного бункера мені не загрузять. В прошлый раз 4 тонни, перша ходка теж 4 тонни, а тут взагалі тонна може є чи дві. Ще щось прикалується з мене чи що, я не знаю. Ща летим вже додому. Оці 2 тони опять таки треба поїхати розгрузити. Їхати кілометрів 5-6 десь. Щось жарко трохи. Комбайні, наверное, класно робити, ти під кондиціонерчиком сидиш. Да, таке. Тут ось, тут должна бути дорога, то тут можна кататися. Це ще яма буде. Оп. Тут і погнали. Без щеплення. Научився трохи вже переключитися без щеплення. Так і легше трохи. Оп. І поїхав.
Зараз комбайн буде перецеплятися і летим далі на кусочки. Так що далі буде ще. Відео буде із дуже багатьох типу вирізів. Так, ще одна сторона. В прошлий раз їхав, тут гайка вкрутилась, теж сама така ж система, як і тут. А вкрутилась гайка і палець випав. Тоді вибиваю борта, і він пішов на мене аж борт. Оп. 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 Сейчас. Такого. Оп. Зараз такого тепер. І піде він. Піде він дінеться. Оп. О, все. Через оце не вигружаю, бо то що сильно довго буде. Ну тут не так багато, ось. Хай фігня. Так що таке. Вигрузочка проходить. Вітер у нас капець який. Зараз як борт закривається. Ну тут трохи остається ось. Сейчас. Оп, гупнув хорошо і все. Оп. Підстукаємо трохи. О. Оп, і все, красота. О, то все, красота. Ось ось тут повороти такі. Йдемо далі. І так, приїхав я вже на поле слідуще. Комбайн поїхав кусочок один там. Там газону влізе. А я тут жду. Уже три ходки зробив уже. А время вже 2 часа. Ну, конечно, якщо був би один шмат і урожайність хороша, то ходок 7 уже можна було до цього времени зробити. Примерно десь 9:30 ми почали, десь таку. Красота. Ну, урожайність хоч якась уже є. Хоч 20 є, і то хорошо. І на цьому спасибо. І так. Ще не знаю, це, мабуть, не последня. Опять як зараз говорю, то там хороша урожайність, то круга 3 десь пройшов, та й вже повний. Я щось провтикав трохи, завтикав. Та й повний бункер взяв замість 70%.
То я не боюсь, що трактор типа не потягне, просто на прицепі ресора там ота не дуже хорошому состоянии. Вона в обратну сторону вивернулась. То таке. Зараз, наверное, був газон, це все не вмістим, ще приїду ще раз. Трактор то, в принципі, не дуже то і чувствує. Просто то, що сникає. Так то нормально він іде. По рівній дорозі він тягне. Йому хватає всього. Ну таке от ось. Я на прикритикці, не спіша, газон на полі стоїть. Потім на вісовій покажу, що там з ресорою той. Время ось скільки у нас. Время ось 15:22, по пів четвертого вже. Начали ми в 9 десь примерно. Ну ці кусочки ці замотали. Якщо б одним полем було, то швидше б це все скосили. А так то туди переїдь, то туди. О, і це 40 кілометрів йде. Так що далі буде. Коло 7 тонн десь. Ось про що я казав. Зараз я покажу. Ну все просто що з нею. Трохи й. І так, зараз молоточок беру і свій ломік любимий. Оп. Стави десь отако вивалить. Окей, no problem тоді. Так. Оп. Оп. Сюди поставили. Оп. І втору так же само. Ще як борт відкриється. Оп, оп, оп. А ні, ніфіга, не відкрився даже. Ще ми йому поможемо відкритися. Ну топ нафіг. Десь тут воно заїдає. Так. О. О. Та й в принципі все. Все далі розгружаюсь, піднімаюсь, та й все. Лечу далі на полі. На полі включусь уже.